Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на грандіозному фіналі маркетингової акції від компанії «Пошторг Каталог». У рамках маркетингової акції «Золотий фонд» у 2015 році призовий фонд складав 1 мільйон 310 тисяч 500 гривень. І ми вже вручили майже всі призи. Отже, сьогодні, 9 лютого 2016 року, ви на власні очі побачите церемонію визначення власника головного призу. Компанія «Пошторг Каталог» – товари поштою для всіх і кожного. На церемонії визначення в нас присутня шановна незалежна комісія, яка засвідчить прозорість проведення акції. Протягом акції ведеться протокол, який по завершенню буде підписаний усіма членами комісії, а також завірений незалежним нотаріусом Київського міського нотаріального округу Рязанцевою Тетяною Борисівною. А зараз про правила проведення акції. Усі номери учасників акції були попередньо зібрані в реєстри. І кожен учасник акції має в реєстрі свій порядковий номер, наданий йому додатково до його клієнтського номеру. Визначати переможців ми будемо шляхом випадкового вибору цифр порядкового номеру. У акції беруть участь клієнти, що замовили та оплатили замовлення товарів на суму від 75 гривень однією посилкою у період з 25 грудня 2014 року по 7 лютого 2016 року включно. А також виконали умови, зазначені в розсилці пропозиції. Отже, зараз ми дізнаємось, хто саме отримає головний приз маркетингової акції від компанії «Пошторг Каталог». Отже, завантажуємо до прозорого барабану цифри від 0 до 9. Крутимо барабан. І перша цифра порядкового номеру – цифра 1. Друга цифра 0. Третя цифра 4.
Цифра 1. Цифра 1. І останню цифру зараз визначимо. Цифра 9. І головним переможцем маркетингової акції від компанії «Пошторг Каталог» став Ніколенко Василь Федорович з Луганської області. Вітаємо переможця оплесками! А зараз я надаю слово незалежному нотаріусу Рязанцевій Тетяні Борисівні. Будь ласка, прокоментуйте сьогоднішню подію.
Всім доброго дня! Я Рязанцева Тетяна Борисівна, незалежний нотаріус Київського міського нотаріального округу. Завіряю, що дана акція пройшла чесно, з дотриманням вимог чинного законодавства України, а також з дотриманням правил проведення маркетингової акції. Протокол буде підписаний всіма членами комісії, справжність підпису яких я завірю на даному протоколі нотаріально.
В рамках акції «Золотий фонд» власниками головного призу у розмірі 665 тисяч гривень стали Ніколенко Василь Федорович з Луганської області, Параскевич Лариса Іванівна з Хмельницької області і Гладун Лідія Миколаївна з Черкаської області. Вітаємо переможців!
В першу чергу хочу привітати від імені всього колективу компанії «Пошторг Каталог» усіх учасників акції «Золотий фонд». Окремі привітання головним переможцям акції. Вірю, що завдяки сьогоднішнім призам переможці акції зможуть реалізувати свої мрії. З нетерпінням очікуємо зустрічі з переможцями. Всім іншим клієнтам я бажаю успіхів у наступних акціях. Попереду на вас чекає ще безліч цінних призів від компанії «Пошторг Каталог».